Дала Дейзі м'ячик. Дала Дейзі м'ячик, принесла цілу торбину цих м'ячів. А це я їй дала, хотіла пізніше давати, але вона мене тут уже порвала на мені куртку, обнімашки такі, все на світі, що хочеш, що не хочеш, облизали, з'їли мене. Відволіклася, слава Богу. Пішла дратувати всю спільноту. Грейчика вивела на вулицю. Трошечки він довго гуляти не буде, бо мерзне. Соня побігла. Оно носиться з м'ячем, тікає від Соні. Барбосик зацікавився. Барбосик, ти на нору гавкаєш? Барбосик, оце тобі. Я такого ще й не бачила. Ось летить ураган, змітаючи все на своєму шляху. Ось все, дивіться. Зараз воно ще ті мене не бачили в вольєрчику. Зараз такий гвалт піднімуть. Це я все знімаю, всі відео в суботу. Так що на протязі тижня будуть суботні відео. Може, ще в понеділок виберу якусь хвилинку, щоб зняти. Бо дуже багато роботи. Завтра в нас спецоперація по відлову собачок з траси. Одна собачка там на трасі вже другий рік. Вже в неї там і будка, і все. Породиста якась, хтось як висадив, і вона як хатіко чекає. В руки не йде, тому запросили відловщика. Вже є для неї сім'я, але не можемо її піймати. І ще там, так як відловщик з іншого міста їде, тому у нас ще декілька персон неуловимих будемо завтра ловити. То не буде часу на зйомки. Так що сьогодні ось о, на сонечко, мої красотуни. Мої красотуни на сонечко, да? І моя зайка така нещасна, Боже, коли вже та весна, щоб ми з грумером тебе оце щось привели до ладу. Ну це ж ужас якийсь. Ну куди ж на зиму стригти, ніхто ж не буде, звісно. Барбосик виглядає трошки краще, але ситуація там теж не дуже гарна. Теж його потрібно стригти. Одна мамуля у нас, дивіться, це львіця якась. Хіба це собака, грива така, і сидить в позі льва. М'яч ніхто не випускає, тому що заберуть, да? Заберуть, правильно, носи. Так. Ну все, піду зараз по щось, якісь справи трошки пороблю, потім ще буду знімати. Бо треба одних закривати, других випускати.